Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Путін заявив, що сьогодні у нього відбудеться телефонна розмова із Трампом. Знову ж таки, бачите, завершуючи тему попередньої години, ми говорили про те, що Дональд Трамп зупиняє озброєння Україні, зупиняє озброєння, яке вже знаходилося на кордоні Польщі і України. Зупиняє зараз, хоча рішення було прийнято ще у червні місяці, у червні місяці, ще до саміту НАТО. По факту, і в червні місяці воно лежало на столі, припадало пилом, аж раптом в липні ми про нього дізнаємося. Та? Знову ж таки, говорять про те, що це через те, що його мало на складах, а раптом завтра війна з Китаєм. Але в цей самий момент ми розуміємо, що питання десь в іншому місці, і питання, скоріш за все, сьогодні буде ставитися от в телефонній розмові Трампа і Путіна. Скоріш за все, як кажуть наші експерти, та Путін пообіцяв Трампу, що у разі, якщо озброєння зі Сполучених Штатів до України йти не буде, то Україні залишилося всього-навсього недовго, а це означає, що війна тоді скоро завершиться, а це означає, що так Трамп може швидше отримати собі премію головного миротворця світу. І, можливо, саме про це сьогодні вони будуть говорити з Путіним. Але подивимося, як зміниться настрій Трампа після цієї самої розмови. Ми чуємо, як він, який він піднесений після цих розмов. Але про що би не говорили Трамп із Путіним, Україна буде стояти, а все решта мине. Я про це нагадую вам кожного разу, коли завершую ефір, але захотілося сказати про це зараз. Тому що Путін думав, і я хочу нагадати, що коли ми розпочинали давати відсіч ворогу, то Джо Байден нам теж зброї не давав. Тому що а раптом ви не встоїте, і раптом Путін її захопить, і тоді Сполученим Штатам доведеться, і Європі доведеться е, битися з Росією, а Росія буде застосовувати е, зброю Сполучених Штатів. Але через день, два, три місяць вони зрозуміли, що Україна не падає, Україна не ведеться на тиск, Україна продовжує відбивати себе, відбивати свою територію, продовжує боротися за своє існування в цьому світі. Тому якщо Дональд Трамп хоче пройти граблями президента Джо Байдена, то ми не можемо йому це заборонити. Але ми йому ще раз нагадуємо, що що би йому Путін не пообіцяв, Україна буде. Ну, а тепер давайте до е, конфлікту між Москвою і Баку. Е, зокрема, З Росії вже кілька днів лунають погрози повторити долю України. В той момент, як вони на три роки повномасштабного вторгнення застрягли в Україні, на дванадцять років в Україні, в принципі, тому що е, цього Путін зазвичай не хоче транслювати, і про це він зазвичай не говорить на повен голос, але ми про це говоримо, що війна триває з чотирнадцятого року. І в період, коли не було активної фази бойових дій, Путін збирав зброю. І він вважав, що цієї зброї йому вистачить для того, щоб е, захопити Україну.